Доброго дня всім! Мене звати Наталка Аврамчук, я лікар-психолог, психотерапевт, практикую mindfulness і цього року маю радість поділитися з вами тим, що я люблю, а саме майндфулнесом. Цей курс, який називається «Mindfulness для життя», буде складатися з 15 занять, на яких буде дуже багато практики і трішки теорії. В цьому такому трохи божевільному світі, де є дуже багато звуків, людей, гаджетів і всього решта, ми звикли дуже багато відволікатися. І одним із завдань цього курсу є сфокусуватися. Сфокусуватися на тому, що для вас важливо. Також дуже важливо знайти точку опори, нову. І ми зможемо з вами пошукати її в самих собі. Тому що зазвичай ми спираємося на якісь зовнішні обставини, і як показує зараз світ, це те, на що не дуже варто спиратися. Тож ми спробуємо знайти свою силу, свої точки опори. І я думаю, це буде дуже цікаво. Але не вірте мені на слово, ліпше прийдіть на курс і перевірте, як це буде. Щиро запрошую вас.